Я в шокі, який то чи яструб, чи коршун питається лиску замочить. На бетон сів, що то сіре, як наче якась курочка обична чи фазанчик. Думаю, що качки так переполошились з дуру. Даже чайки почали орать. Кстати, подобної живності розвелося, видно, в зв'язку з війною і недоступністю диких міст. Нормально так, всяка птиця літає, охотиться, тут не раз бачив. Ти засів під комишцем на бетонки і слідкує. Хай лучше горобців ганяє. <laughs> Оп-оп. Спускається до води. Може, мишу яку там побачив. Хто зна, що він міг зловити. Чайки готові поживитися. Бачать кругом возможність щось підрізати у других. І лазе по бетону, гад. Атакуй уже, давай шоу устраюй. Я в шокі. Остання путь, щучка, остання я дорога. Крупненька ще одна. Я в шокі. Дрібнота закінчилася.
Слушай, не выпускай ее, бо, блядь, она тут рыбу раскидывает.
<laughs> Та я ж не відпускаю, це крупна, я крупну забираю. Це вже втора за сьогодні.
Она, сука, рыбу пугає, блядь.
Да, крупна щука на нерест підійшла, наконец-то. Ач, придушив. Так, флагманський бубалет. А, і без ліпгріпа обійдемося. Естественно, цей відос вийде, коли тут уже буде добита последня щупакабра. Ну, тут і без неї торбятників хватає, яких просто сьогодні чудом я чи не застав, чи їх нема так. Пауки — це не хорошо. Оце да. Пресвята бутербродниця з красною ікрою. Бо тільки так, по-чесному, можна заробити на щучий бутерброд. До речі, сьогодні 4 лютого. Хто там буде кричати про нерестовий запрет на щуку, він, здається, з 15 лютого зазвичай починається.
Та сиди, зараза, з одного міста два трофея. Ходив тут, зараза, з листопада місяця і всього-навсього кілушку виловив, яку вважаю случайністю. Не более того. А тут, блін, крупняк підійшов. Хоча є ще варіант, що сильно вода упала. І просто вона була далі по річці стояла, і їй стало дуже мілко. Тому таке відбувається. Щука пішла де глибше. Якщо там зараз води взагалі, мабуть, сантиметрів 10-20. Я ті міста знаю, лазив там і щуку добре ловив, відоси знімав. І жерешок проскакував. То тут є містами і метр. Отут, де ми кидаємо, більше метра, може метр 20 глибини. А там до півтора. Оп. <laughs> Зійшла красотка дрібненька. Зовсім дрібненька. Отпускна. Красавиця. Ми сьогодні тут пилісосить будемо наліво і направо з перекурами взад вперед. Бо ти що, щучка появилася. І завтра вернуся. <laughs> Та тут уже он браконьєри місні прийшли, уже сипать будуть і вдоль і впоперек. З вечора до утра. Таранять фільтрували, осталось щуку фільтронуть. Давай, засранка, давай. Оп-оп-оп. Невеличку щучку виманив красавчик. Хорошо, коли не тільки ти ловиш. А то так не інтересно. Ти диви, отпустив, красава. У нас поки тихо. Облазив уже з десяток місць. Тихо, як в танки. Як наче нічого і ніде й не було ніколи.
Ой, нічого, под мормишем сонечко прорізається, це хорошо, бо цей воблер на сонечку виблискує, дай Боже. Робочий колір виявився, не те слово, а такий непримітний і не скажеш, але у воді блистить. Патіну таку отдає срібну, що капець. Ото крупнячок і позарився на неї. Мабуть, останній крупнячок. Рибачки теж ходять порожньо. Все, що було, я встиг <laughs> висмикнути перед усіма, бо попалось би комусь іншому. Сніжок пролітає. В принципі, можна вже і закритися, як то кажуть, пораньше. Поставив кавунчика фіскармінов. 70-очка летить. Як наче магнітна система забросів. Чуєте цей звук? По-любому. <laughs> Але навіть окунець не реагує, все висмикали. Рибаки тільки розійшлись, і нам пора отчалювати. Нефіг тут довго тусуватися. Як то кажуть, надо і міру знати. Щучка, окунець зловлені. Ой-ой-ой. Мочить не надо. Чехольчик неопреновий, йому по барабану, а от катушечки в этой жизни не все равно. Бо подшипнички вони такі, вони не з нержавієчки. Оп. Пальці задубіли, того діла їм це трошки неуклюжо. Але маємо, що маємо. З окуня буде холодець. Оп, із щучки бутерброд. <laughs> Як це не странно. Як з щуки може получитися бутерброд, та запросто, якщо вона зловлена з ікорочкою. Оп. Стільки ця паличка вже перетягала риби, яка їй не подстать. Палка то окуньова до 10 грам, а і щук, і окунів таскає, блін, уже пару сотень кілограм, ну сотню кіло, я думаю, набили. І окунів на Білому озері і тут потягали, і щук поотпускали, а тарані стільки, ще й карасі були. Отакі пироги. Ссылочки в описі під відео з котушечкою, бомбящі коменти вітаються.
Ех, працюємо для вас і заради вас. Погнали додомцю. Ох і шкодунці такі. Ох і шкодунці. Друзья, не разлей вода. <laughs> Шкода, один до одного біжать, лащаться. Правильно, Рижик, кусай його, кусай за незащищенне место. <laughs> Ай, морди. Каже, розляглися тут, досточка мелковаста. Ще якщо Боба прибіжить, то вообще труба буде. Я на городі ходю, там подсапую, подгрібаю, підв'язую, підбризкую, а ці все наблюдають. Бачать, що я на городі, і вперед. І вперед бдеть, шкодунці. Ладно, можна і на рибалочку з'їздить, понеслась.